Друзі, на огляді у нас B-клас 2010 року, 1,5 бензин, автоматична коробка передач. Автомобіль оглядаємо для нашої клієнтки Вікторії в Словаччину. Подивіться просто, машинка горить. Ксенон, парктронік 360, новесенька літня резина Continental, гарні легкосплавні диски. Просто резина нова, тормозні диски з колодками замінені. Так, є тут трошки притертість тут, чуть-чуть бампер не в зазорі, задній парктронік. Друзі, додатковий комплект коліс з новою зимовою резиною, легкосплавних, на секундочку. Машинка від одного власника. Один власник їздив, подивіться, як він. Навіть не потрібно полірувати, нічого. Є такі ще тут царапинка, да? Решта все ціле, комбінований такий салончик. Електроскладання дзеркал, 4 електростеклопідіймачі. Так, є тут моментик. Ось такий салон, мультикермо, круїз-контроль. У нас на секундочку 155 тисяч пробігу, автомат, підігріви, кондиціонер, навігація, магнітола. Як вам такий Mercedes B-класу? Дуже крутий. 10-й чистий рік. Покажу вам швидко, друзі, щоб ви розуміли, з 10-го року по 2024 включно автомобіль просто на Mercedes дилері обслуговувався. Не десь на гаражах, а виключно на офіціалі Мерседеса. Подивіться, вся повністю історія. Останній заїзд 147, 07.24. Додатково зробили діагностику. Все зелене, жодних помилок. Ну просто. Я думаю, що ми таку капсулу урвали гарну. Машинку, скоріше все, будемо викуповувати. Всю інформацію скинули клієнтці, зробили тест-драйв. Ціна її 2890 євро, тут в Німеччині. Машинку будемо викуповувати, зараз грузимо, забираємо на базу, робимо транзитні номера і будемо доставляти в Словаччину. А кого цікавлять якісні перевірені автомобілі, ви знаєте, куди звертатись, телефон в шапці профіля, друзі. Ось такі машинки підбираємо. Дуже живий варіант. Під капотом як нові, болти, все повністю. Жодного нічого ржавого, все сухо. Ну круто, подивіться, ще раз покажу швидко, що довге відео. Отаку пушечку будемо забирати.